Серед них колишні військові і журналісти, та переважно це молодь. У колону по троє біля Жовтневого палацу шикуються активісти. Зараз їхня черга охороняти Євромайдан. Із зброєю при собі, маски на обличчі, каски на голові і дерев'яні палиці у руках.
Йдуть на охорону Майдану. Заступають, бо тут вже по змінах іде. Десь години 4 ми будемо чергувати, потім нас змінять інші, потім ще змінять, і так далі. Тому що цим людям прийдеться відпочити трошки.
Люди сподіваються на краще та готуються до найгіршого. Доки тривають переговори на Банковій, кварталом нижче повна бойова готовність.
Відстоювати, точніше, барикади. На барикадах будемо стояти, як і вчора, і позавчора, як і раніше, до кінця. Є таке передбачення, що сьогодні можуть атакувати. Якщо влада відважиться на атаку, ну, у нас є мирні засоби. От єдиний мирний засіб – це моя палиця. Ну, будемо воювати якось. Ну і сила духу.
До найгіршого сценарію готуються і самі опозиціонери. До нинішньої влади у народу сьогодні багато претензій.
Речь идет о возврате Конституции 2004 года. Речь идет о смене состава Центральной избирательной комиссии. Речь идет об одновременных досрочных выборах президента и парламента. Речь идет о наказании всех тех, кто калечил и убивал украинских граждан. Это просто фашисты. Речь идет, безусловно, о антикоррупционной люстрации всей страны. По сути дела, ну, знаете, как сейчас говорят, надо проводить перезагрузку всей страны и всей власти.
На виконання усіх цих вимог влада навряд чи погодиться. Багато чим доведеться поступитися, тому ілюзій тут не плекають.
Вряд ли лидеры оппозиции сойдутся во мнениях с Януковичем. Может быть, какая-то относительная пауза при условии, что будут выведены Беркут, внутренние войска из столицы и проведена нормальная сессия Верховной Рады Украины. Хотя особых иллюзий у меня на эту тему нет.
Поки тривають переговори Віктора Януковича з лідерами опозиції, кожен уявляє свій варіант подій, та усі готуються до одного. Яна Курченко, Артем Котасов, «Соціальна країна».